Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Куліш Микола Миколайович народився сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в селі Негровець Закарпатської області. Виріс у багатодітній родині, навчався в школі-інтернаті у місті Берегово. Після дев'яти класів переїхав до Кіровоградської області, де здобув фах тракториста. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році почав працювати трактористом у ес пе ес Броварки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році одружився. Працював охоронцем у СТОВ «Кернел» та ТОВ «Рост Агро». У дві тисячі чотирнадцятому році був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив у дев'яносто другій О Ем Бе Ер, де отримав поранення, після лікування продовжив службу. Згодом воював у складі п'ятдесят восьмої бригади, брав участь у бойових діях біля Авдіївки. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року добровольцем прибув до Кременчуцького ер те це ка та ес пе і з п'ятого березня захищав Україну в складі п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Обіймав посаду стрільця-снайпера, мав звання рядового. Воював на Донецькому напрямку. двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року перестав виходити на зв'язок і вважався безвісти зниклим. Після довгих пошуків та Де Ен Ка-експертизи було встановлено, що загинув двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року поблизу населеного пункту Мар'їнка Донецької області, виконуючи бойове завдання. Похований двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в селі Петрашівка Кременчуцького району Полтавської області. У дві тисячі п'ятнадцятому році нагороджений медаллю захисника вітчизни. У воїна залишилися дружина та син.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!